П'ята Божа заповідь говорить: шануй батька і матір. Хто не шанує батьків, той помре раніше, ніж йому призначалося. Але як сьогодні християни виконують цю заповідь Царя Царів Ісуса Христа? Ми бачимо, як патріархи і священники благословляють людей на війну і мобілізацію проти спорідненої держави. Буває так, що прилітає льотчик на військовому літаку з Криму чи Росії, а його батьки в Україні, і прилетів він, щоб бомбити території, де живуть його батько і мати. Це справжня демонізація і сатанізм. Благословляти людей на такі злочини, коли ці землі переплетені родинними кровними зв'язками, і часто батьки в Україні, а діти в Росії. Хіба це виконання заповіді Царя Царів, шануй батька твого і матір? Ні, це цілковите безумство й одержимість говорити, вбиваючи ближнього, ви потрапите в рай. Але це шлях не в Царство Небесне, а прямо в пекло. І за цим стоїть не Бог неба, а сам сатана. Щоб дізнатися справжнє значення кожної з десяти заповідей і погляд Бога на те, що відбувається у світі, запрошуємо вас підписатися на наші YouTube-канали, які ви можете легко знайти за пошуковим запитом Салтаненко. Напишіть нам, ми з радістю відповімо вам і допоможемо стати частиною Духовної живої церкви онлайн. Бережи вас Бог!